На телеканалі ен те ка розпочинається новий інформаційний тиждень. В ефірі новини понеділка, двадцять шостого травня. Події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко. Коломийщина проголосувала. У Коломиї та районі було зареєстровано сто п'ятнадцять виборчих дільниць. Петро Порошенко, Юлія Тимошенко, Олег Ляшко. Така перша трійка політичних уподобань коломиян. На вулиці Криничній у Коломиї сталася аварія. Про це та інше детальніше. Коломийщина проголосувала. У Коломиї та районі було зареєстровано сто п'ятнадцять виборчих дільниць. У списках сто двадцять п'ять тисяч сто п'ятдесят чотири виборці. Усі Де Ве Ка відкрилися вчасно, працювали у штатному режимі. Загалом недільний день пройшов спокійно і навіть святково. Багато членів виборчих комісій і самі виборці одягли вишиванки. Мої колеги чергували цього дня і у місті, і у районі. Чим жила Коломия двадцять п'ятого травня, розкаже Галина Досин.
Шановні українці, дорогі мої рідні коломияни, ми таки з вами дочекалися. Сьогодні двадцять п'яте травня, день виборів президента України. На жаль, через втрати, біль та сльози йшли ми до свого дня волевиявлення. Але я таки вірю, що в нас все буде добре. Ми з моїм колегою Андрієм Гаращуком, оператором, пройдемося сьогодні вулицями Коломиї та покажемо, чим живе наше писанкове місто двадцять п'ятого травня. Ви знаєте, мені завжди було цікаво познайомитися з тими людьми, хто встає зраночку і першим іде до виборчих дільниць. Сьогодні маємо нагоду, йдемо до наших сусідів у десяту школу і подивимося, хто ж там о восьмій годині ранку першим кине виборчий бюлетень до урни. Бачу, що є вже перші люди, котрі чекають відкриття виборчої дільниці. Доброго дня, раді вас вітати. Кожних виборів так раненько встає.
Кожних виборів. Так раненько встаю, а сьогодні ще раніше прийшов. Очікую свободу, слова, незалежність. А саме основне – це незалежність нашої України. Щоб вона була соборна, незалежна і вільна. Нікому не, нікому не стояла власті і, ні, і не боялась нічого.
Заходьте, голосувальники, голосувати.
Ми знаходимося зараз на дільничній виборчій комісії два нуль чотири, це на вулиці Січових Стрільців, це наші сусіди, як я і казала. Зараз уже тут активно розпочалося голосування, не дивлячись на те, що кілька хвилин лишень по восьмій. Приємно вражає те, ну наразі я поки що вперше тут побачила, що дільничні комісії, члени дільничних комісій у прекрасних вишиванках. Це вражає і ще раз, і ще раз народжує віру у кращі сподівання. А як все відбувалося, як розпочалося відкриття, ми запитаємо у пані голови.
Ми розпочали своє засідання п'ятнадцять по сьомій, всі зібралися.
Все у нас в порядку.
Дозвольте особисте запитання. Ваше прізвище грузинське?
Я грузинка. Тато?
Тато грузин.
Так, з Кутаїсі. У мене сестра живе в Слов'янську, і я вчора з нею говорила, і вона мені каже, що ми тепер зрозуміли, хто наші, а хто чужі. Підтримує українська армія і каже, вже трошки починаємо розуміти, за ким нам іти.
Приємно та відрадно бачити те, що на цій виборчій дільниці є ікона із зображенням Божої родини. Хочеться вірити в те, що саме з Божою поміччю все в нашій рідній ненці Україні буде гаразд. У коломийських храмах завершилися служби Божі. Я більш ніж переконана, що сьогодні кожна людина молиться до Всевишнього, аби той дав нам змогу перемогти, і день цей сьогоднішній в Україні відбувся. Ви знаєте, колись мені одні хороші люди сказали, що в жодному разі не можна своїм ворогам бажати зла та сердитися на них. Радше навпаки, треба просити у Бога та їхніх ангелів-охоронця для них здоров'я і розуму, щоб вони таки стали на шлях праведний. Чи молилися ви за нашу Україну?
Молилися, молилися, просили Бога, щоб все було в Україні добре.
Молилася за вільну Україну, аби був спокій, було усе добре у нашій Україні, аби не було війни.
Ми молимося за Україну, щоб, знаєте, не було скільки, скільки погиблих людей, скільки погибли в цьому Україні. І ми молимося за Україну. Ми не хочемо, щоб скільки хлопчиків, скільки народ погибли. Нам Бог допомагає всім.
Кожний раз священник і ми, як парафіяни, кожен раз ми молимося за нашу Україну, щоб нам Бог допоміг.
Ми молилися, щоб Господь просвітив наш розум, щоб ми дійсно вибрали достойного президента. Бо наші українці якісь такі, знаєте, що вони ніколи не вміють за себе постояти. Як сказав Кучма, каже, де є е, два е, українці, там є три гетьмани. І українці, бачите, всі пнуться до влади, а ніхто не думає, що як ту владу очолити, як довести то все до кінця. Тому що нам ще багато бракує досвіду.
Отче, бачимо, що сьогодні у храмі Божому є велична святиня. Привезли її. Як називається ця ікона?
Галицько-Крилоська ікона, привезена монахами, вона була в катедральному соборі, а зараз вчора перевезли її сюди.
Зараз ми знаходимося у самому центрі, у серденьку нашої рідної Коломиї. Позаду мене ратуша, саме тут розташована окружна виборча комісія територіально-виборчого округу номер вісімдесят дев'ять. Відносно зараз тут спокійно, але ми знаємо, що тут буде робитися після двадцятої години вечора. Але наразі давайте завітаємо сюди та запитаємо, як ідуть справи у нас у Коломиї.
На виборчий округ вісімдесят дев'ять входять тільки Коломия і Коломийський район. Інші села з інших районів вже цей раз до нас до виборів не включені. У нас є загальна кількість сто п'ятнадцять дільниць, з яких в нас є велика, тобто і по місту, і по району є сорок дві, середніх сорок шість та є малих дільниць двадцять сім. Спеціалізованих з них є одинадцять. На восьму годину ранку в нас розпочали всі дільниці свою роботу вчасно і без ніяких е, таких зауважень. Але у нас є сто двадцять п'ять тисяч сто п'ятдесят чотири, це є кількість виборців, які внесені до списку виборців загальною кількістю. З них будуть голосувати за місцем перебування чотири тисячі двісті двадцять одна особа.
У списках виборців зареєстровано одинадцять спеціальних дільниць. Як відбувається голосування у центральній районній лікарні, ми зараз з вами подивимося. Ваша дільниця спеціальна.
Наша дільниця спеціальна розміщена у клубі медиків Коломийської центральної районної лікарні. Зараз у нас дві скриньки працюють у стаціонарі. На сьогоднішній час двадцять один виборець вже проголосував, взяв участь у виборах.
У списку скільки?
По списку сто шістдесят сім.
Ми ходимо з списками, звіряємо дані паспорта і список. Виборець розписується і далі розписується на бюлетень. Ми видаємо бюлетень, голосує. Так проходить голосування в лікарні.
Скільки у вас хворих у списку?
У нас п'ятдесят троє хворих людей. Це є очний відділ, неврологічний, урологія, терапія і гастро.
Люди голосують спокійно чи все ж таки стривожені?
Спокійно і раді, що до них підходять, що за них не забули.
Дозволите? Доброго дня! То телеканал Ен Те Ка Коломия. Ми бачили, що ви проголосували. Скажіть свою точку зору про вибори. Як ви думаєте, в Україні все буде добре?
Ні.
Чому?
Бо стільки претендентів на, на посаду президента в цілому світі не було. Це Сабаш ніде не працює, ніким не працює. Президентом бути. Президентом на мій прожитий час має бути людина, яка керувала районом, областю, господарством великим, дало людям блага, значить, Е, домоглася успіхів у своєму господарстві і ще обіцяє дати, це означає, що вона це зробить.
У списку сто двадцять п'ять тисяч сто п'ятдесят чотири виборці. З них чотири тисячі двісті двадцять один голосують за місцем перебування. Ми маємо нагоду бачити, як відбувається голосування за місцем проживання. Доброго дня. Роз...
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, з якої ви дільниці?
Це зареєстровано на території сьомого садочка. Всім він відомий як залізнодорожній в минулому, вулиця Яворницького.
Зараз ви приїхали куди?
Ми приїхали приймати волевиявлення громадян України на дому, тобто тих, які не можуть самостійно пересуватися.
На якій адресі знаходимося?
Ми знаходимося на вулиці Привокзальній, перший будинок, третій.
Запрошуйте нас з собою.
Звичайно, ідемо.
Все спокійно, все гаразд.
Так, все спокійно, все в порядку.
Люди реагують нормально чи сердито?
Люди реагують привітно, наоборот. Люди дуже привітні, їх, їм дуже добре, що ми приїхали. Доброго дня вам. Ми з комі... Виборча дільниця, ми б хотіли, щоб ви проголосували. Можна до вас прийти?
Ви вже багато років хворієте?
Багато років. Почти вісімнадцять.
Голосуєте весь час вдома?
Ну, не почти, а ну, да, років вже десять.
Дома.
Та дома, да. Голосую вдома.
А як ви вважаєте, що нас чекатиме з понеділка?
З понеділка, я думаю, що сонце нам буде лучше усміхатися.
Вам здоров'ячка.
Да.
Дякую.
Дякую вам. О, я дуже рада.
Добре, дякуємо вам.
Удачі нам.
Доброго дня, це телеканал ен те ка.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, як сьогодні на вулицях Коломиї, які, яку роботу ви виконуєте?
Мобільна група, ми їздимо вулицями, виявляємо, ну, правопорушників, щоб не було якихось всяких е, на сьогоднішній день різних моментів.
Наразі як ви можете охарактеризувати ситуацію у Коломиї?
На даний час спокійно, об'їхали місто без порушень.
На кожній зі ста п'ятнадцяти виборчих дільниць охорону громадського порядку забезпечують правоохоронці. Зараз ми знаходимося біля міськвідділу міліції. Завітаємо до начальника та запитаємо, як справи.
На даний момент всі сто п'ятнадцять дільниць забезпечені, забезпечені охорона громадського, охорона громадського порядку силами працівників міліції як Коломийського ем ве у ем ве ес, так і управління внутрішніх справ Івано-Франківської області. Також працівниками ем ен ес і громадськими організаціями, які здійснюють охорону громадського порядку згідно закону України про громадський порядок. Від п'ятниці і по даний момент будь-яких порушень зафіксовано не було. Службу контролювали, Керівництво У М В С і керівництво Коломийського М В У М В С. От, і порушень будь-яких не було виявлено, також будь-яких ситуацій, які би призвели до надзвичайних подій, також не було.
Я оперуповноважений У Д С Б з Івано-Франківської області. Зараз знаходжуся на охороні громадського порядку на виборчій дільниці номер нуль двадцять три. На даний час голосують виборці.
Ситуація стала.
Ситуація спокійна, ніяких заворушень не відбувається, все добре.
Сьогодні Коломия дійсно виглядає по-святковому, та й коломияни і гості міста одягнулися у вишиванки. Доброго дня, дозвольте. Чому так гарно виглядає?
Я сьогодні йшла голосувати за нашого майбутнього президента чи президентку. І тому я вважаю, що ми повинні голосувати у вишитому вбранні.
Це для вас свято, я так розумію.
Ну, звичайно, так, для кожного українця.
Голосувати тепер їду в село. Що від виборів ми чекаємо в даний час саме кращого, щоб було поліпшення, щоб молодь мала роботу, бо ми вже пенсіонери, нам вже все одно, а молоді, щоб мали роботу, щоб було все найкраще, був мир на світі.
Покращення нашого життя.
Стабілізацію в Україні, покращення, особливо для молоді, щоб покращила ситуацію, щоб були забезпечені вже місцями молодь.
Я студентів проважаю на поїзд, а потім зараз на дільницю. А студенти проголосують в Чернівцях. Може, щось зміниться на краще. Це студентка буде перший раз голосувати, їй тільки виповнилось вісімнадцять, от недавно.
Що не вистачає Україні?
Що не вистачає праці, свободи слова і дій теж. Ну і зміна тої влади.
Буде зміна, як ви вважаєте?
Ні, робіт нема, хоч бери і кричи караул. Буде зміна, не знаю, якби один тур пройшло, було би добре.
Щоб пошвидше закінчились, якось вже владнався сучасний політичний стан в країні, може щось наладиться на краще.
Незважаючи на недільний ранок та день виборів, у Коломиї торгівля процвітає. В основному поки що тут овочі та фрукти. Ви вже проголосували, зробили свій вибір?
Ні, будемо після ринку йти голосувати, так.
Ви в неділю торгуєте, не дивлячись ні на що?
Ні, дуже рідко, коли товар такий гарячий.
Чому гарячий товар?
Ну, черешня, ви знаєте, що черешня любить горіти, пропонуємо, купляють, задоволені.
А звідки ви везете?
Початок Закарпаття.
Там врожай цього року?
Врожай.
Значить, будуть дешеві черешні?
Будуть дешеві.
А яка зараз ціна?
Ну, зараз від дванадцяти до двадцяти.
Ем, люди десь побоюються, кажуть, хімія спочатку.
Ну, черешні не можуть мати хімії. <laughs> Ніяк.
Коломийщина голосувала спокійно та активно. У селах та селищах пік активності припав на одинадцяту-дванадцяту години. Саме тоді, після богослужінь, люди активно відвідували дільниці. Наша знімальна група побувала у трьох населених пунктах району. Детальніше про це Богдан Малецький.
Коломийщина активно голосує. Десь на дванадцяту годину за підрахунками проголосувало вже майже п'ятдесят відсотків виборців. Порушень немає, стверджують на виборчих дільницях. Ось тут, у Сопові, голосує голова Коломийської районної ради Богдан Болюк.
Ми поцікавилися у старости Коломийського району, що чекає українців після двадцять п'ятого травня. Ось його пряма мова.
Я думаю, що дуже багато зміниться, бо дуже багато стоїть на карті, адже ці вибори – це завдячуючи людям, які зробили свій вибір на Майдані і ціною віддачі своїх життя, віддаючи за те, щоб у нас була процвітаюча, дійсно незалежна європейська держава. Чи буде добре? Я, мені здається, буде дуже важко. Бо для того, щоб було добре, треба перший раз подолати ті всі кризові явища, які є у суспільстві. І зараз президент, нововибраний президент, має величезний виклик, адже він повинен зробити так, щоб суспільство з'єднати. Адже е, минула влада залишила нам суспільство розділене на різні регіони. І це зараз, а крім того, близький сусід, який, ну, я маю на увазі Путін, бо Росію я не хочу називати, а путінський режим, відчуваючи слабість влади, робив те, щоб українські, Україні розпочала громадянська війна. І зараз завдання якраз нашого нового президента, який буде вибраний, зробити все, щоб на Україні перш за все запанував мир і спокій.
У день волевиявлення українського народу знімальна група нашого телеканалу побувала у багатьох селах Коломийщини. Зокрема, у Нижньому Вербіжі ми поспілкувалися із головою комісії. Вона впевнена, що вибори відбуваються цікаво і набагато краще, ніж попередні. Ось її пряма мова.
Відрізняються особливо тим, що дуже велика явка виборців. На даний момент у нас сімсот п'ятдесят виборців вже проголосувало. Люди всі йдуть дуже активно. Ну, загалом все спокійно і врівноважено, і проходить все спокійно. Спостерігачі є у нас на дільниці, не заважають, все спокійно з ними, охорона є.
Із Нижнього Вербіжа ми не могли не потрапити до Верхнього Вербіжа. Тут також активно голосують люди. І тут ми зустріли сільського голову Віктора Андрійчука. Він сказав, що задоволений результатами відвідувань виборчих дільниць. Ось його пряма мова далі.
На щастя, дійсності вибори проходять в селі дуже спокійно, мирно, явка людей іде гарна. Ну і звичайно, що після того, як ми зробимо свій вибір, як і в нашому селі, як і в нашій державі, то напевно, що будуть великі зміни. Я так думаю, що в кращу сторону.
Вибори на Коломийщині та у столиці Покуття йдуть спокійно. Дільниці забезпечені всім необхідним. Є тут також і відповідальні силовики.
Сподіваємося, що двадцять п'ятого числа Україна зробить свій правильний вибір. Із Нижнього та Верхнього Вербіжів, а також Сопова, Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події ен те ка».
Петро Порошенко, Юлія Тимошенко, Олег Ляшко – така перша трійка політичних уподобань коломиян. Загалом на вісімдесят дев'ятому виборчому окрузі проголосували трохи більше як сімдесят відсотків. Детальніше про перебіг та результати виборів у Коломиї розповість Віталія Васильчук.
шістдесят п'ять цілих двадцять п'ять сотих відсотка або п'ятдесят сім тисяч чотириста двадцять шість виборців Коломиї та району віддали свої голоси за Петра Порошенка. На п'ятдесят відсотків менше набрала Юлія Тимошенко. На вісімдесят дев'ятому виборчому окрузі за неї проголосували майже п'ятнадцять з половиною відсотків громадян. Замикає трійку Олег Ляшко. За лідера Радикальної партії проголосували сім тисяч сімсот дев'яносто чотири людини. Далі з четвертого до десятого номерів – Анатолій Гриценко, Ольга Богомолець, Олег Тягнибок, Дмитро Ярош, Сергій Тігіпко, Андрій Гриненко, Вадим Рабинович. Як це не дивно, за головного комуніста України Петра Симоненка писанкова Коломийщина віддала двісті двадцять три голоси. За ним ще одна несподіванка – регіонал Михайло Добкін – сто двадцять шість голосів. Наразі окружна виборча комісія опрацювала сто відсотків голосів, у цифрах це вісімдесят сім тисяч дев'ятсот дев'яносто вісім. Загалом на території міста та району працювало сто п'ятнадцять дільничних виборчих комісій.
В Коломиї, в Коломийському районі вибори пройшли без всяких ексцесів, ніяких скарг на даний момент не було.
А скільки було дільниць в місті і в районі?
Дільниць в місті і районі загальна кількість сто п'ятнадцять. В даний час обработано вісімдесят чотири протоколи. І явка виборців була по, по нашому округу сімдесят і тридцять п'ять сотих відсотка.
Вибори минули спокійно і без правопорушень, зазначив заступник голови окружної виборчої комісії Яків Заліщикер. Ще зночі голови дільничних комісій приносили опломбовані коробки з бюлетенями та протоколи. Зранку черг практично не було, чого не скажеш про напружену ніч. З другої до четвертої, розповів Яків Заліщикер, усі протоколи опрацьовували у ручному режимі, адже не працював сервер Це Ве Ка.
З другої години до четвертої все було опрацьовано в ручному режимі. А потім почав працювати, і черга за шість годин стала дуже велика черга. У цьому вся була проблема. Але вся Україна не працювала.
Поки у сесійній залі тривав підрахунок голосів, до комісії продовжували приносити нові ящики з бюлетенями. Член триста п'ятдесят першої Де Ве Ка, що у селі Торговиці, Володимир Курчій розповідає, атмосфера на виборах була доброзичливою, а присутність виборців перевершила усі сподівання.
Відсутність людей, які весь час прагнули, наприклад, зробити так, щоб Переломити людей через коліно, зробити так вибори, щоб були ті люди у владі, які недостойні цього.
Про відсутність таких людей говорить і Іван Маруняк, координатор громадянської мережі «Опора» в Івано-Франківській області. Порушення були, проте незначні і не мали систематичного характеру. Загалом від «Опори» в області працювало сто спостерігачів.
І це були дрібні процедурні порушення, які не впливають, які не мали впливу ні на хід голосування, ні на результати. Вважаємо, що ці вибори відповідають міжнародним стандартам, відповідають українському законодавству і, тобто, і результати їх ми, ми вважаємо чесними.
Прозорим та без суттєвих порушень процес волевиявлення називають і спостерігачі від Українського конгресового комітету Америки. Загалом на виборах в Україну із С Ш А їх приїхало двісті двадцять два, причому за власний кошт.
Я сюди приїхав для того, аби запевнити міжнародне суспільство, що вибори на Україні дійсно проходять прозоро і відповідають всім демократичним вимогам. Я їздив по Коломийському районі, я відвідав п'ятнадцять дільниць, бачив такі незначні порушення.
Такого єднання Заходу та Сходу, півночі та півдня, як на цих виборах, в Україні ще не було. Петру Порошенкові віддали переважну більшість голосів в усіх областях України. Він натомість пообіцяв повернути Крим, найближчим часом навести порядок на Сході та залишити Яценюка прем'єр-міністром. Вочевидь, другого туру виборів в Україні не буде, а Петра Порошенка дійсно можна назвати народним президентом. Залишається тільки сподіватися, що він працюватиме для народу.
Коломиянам, які зараз перебувають на Майдані, так і не вдалося віддати свій голос. Проте у день виборів активісти не сиділи, склавши руки. Упродовж доби вони охороняли Центральну виборчу комісію та столичні дільниці. Деталі від сотника Коломийської чотирнадцятої сотні самооборони Володимира Пака.
Мали надію, що зможемо в Києві проголосувати, але там е, був ряд вимог, за яких е, нам могло бути надано дозвіл тут проголосувати. Ті вимоги, е, ну, ніби ми все майже були зробили, оформили документи відповідні е, в останній день. Раніше не вийшло. Е, і ще була одна умова, це кожен персонально мав з'явитися в окружну комісію із цими заявами. У цих комісіях були черги на той момент. Хлопці довго там не могли знаходитися, бо було багато завдань різного роду охорони. Тому ми не змогли подати ті документи і, відповідно, ми не проголосували. Але, в принципі, у загальноукраїнському масштабі то невеликі втрати. Наше основне завдання було тут Проконтролювати, щоб сам процес голосування відбувся, щоб не було ніяких провокацій і порушень. Наші хлопці з чотирнадцятої Коломийської сотні несли охорону Центральної виборчої комісії і зараз далі продовжують охороняти, це вже другу добу, завтра також покладені на нас ці обов'язки наряду із ще декількома сотнями. Ще побажання велике до коломиян. Не забувати, що Майдан – це той орган, який надалі впливає і повинен впливати на роботу владних структур. І сюди потрібно їхати хоча б час від часу людям, які можуть собі це дозволити. Бо якщо звідси ми поїдемо усі, то рахуйте, що всі здобутки будуть втрачені, і багато киян це розуміють і просять нас звідси не їхати.
Отже, вибори президента України на Івано-Франківщині відбулися без суттєвих порушень громадського порядку. Правоохоронці забезпечили охорону громадського порядку під час виборів президента України на виборчих округах, створених на території Івано-Франківської області. Працівники міліції у повному складі несли службу в посиленому режимі. Правопорядок і безпеку громадян на дільницях контролювали також працівники Де Ес Ен Ес та представники громадськості. На вулиці Криничній у Коломиї сталася дорожньо-транспортна пригода. Зіткнулося два мікроавтобуси, один з яких належить цирку. У результаті Де Те Пе мікроавтобус перекинувся, потерпілих немає. На місці аварії працювали співробітники Державтоінспекції. За даним фактом проводиться перевірка. Причини з'ясовують.
двадцять третього нуль п'ятого чотирнадцятого року поступило повідомлення по спецлінії сто два про те, що в місті Коломиї на перехресті вулиць Оренштайна і Кринична відбулася дорожньо-транспортна пригода. Виїздом на місце події було встановлено, що водій автомобіля «Форд», рухаючись по другорядній дорозі, не надав переваги в русі «Мерседес-Бенц», який рухався по головній дорозі. Внаслідок зіткнення автомобіль «Мерседес» перекинувся та отримав механічні пошкодження. Державтоінспекція звертається до водіїв Коломийщини не порушувати правила дорожнього руху, оскільки пору-, е, оскільки дані порушення призводять до скоєння дорожньо-транспортних пригод.
Чи не наймасштабніший флешмоб відбувся в Україні? Назви міст майже у всіх куточках держави зафарбували у кольори державного прапора. Про це люди домовилися у соцмережах. Дороговказ Коломия з боку Чернівців теж набув жовто-синього забарвлення. Зібралося на цю акцію лише п'ятеро місцевих активістів. Фарби хлопці і дівчата придбали за власний кошт. Націоналізацію вказівника підтримали і водії. Проїжджаючи повз, вони сигналили зі своїх автівок. Активісти обіцяють, що в скорім часі жовто-блакитним стане і вказівник на Коломию з боку Івано-Франківська. Це вся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, хороших новин і мирного неба. Зустрінемось на телеканалі ен те ка. До побачення.
У цей день, двадцять шостого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, у селищі Печеніжин Коломийського району народився Дмитро Гриджук, голова правління ВАТ К Б «Хрещатик», банкір, учений, автор двох десятків наукових праць, громадський діяч, заслужений економіст України.